Ви порахували, яка може бути доходність по цьому емітенту. Добре, давайте умовно 10%. Дивимося, а яка доходність по американським державним облігаціям? 4%. Я просто приклад привожу. Значить, тоді говорить хвилиночку, от від 10 віднімаєте 4, тому що оці 4 ви завжди отримаєте. Тобто ви можете, ну, не ризикувати, купили облігації, не морочте. От ви відняли від 10 4, залишилось 6. От 6, оце є справедлива ціна. Час. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.